Філологія – одна із найцікавіших наук, яка охоплює сукупність наукових напрямків, що вивчають нашу багату культурну спадщину, виражену як у літературній творчості, так і в мовній культурі. Які завдання ставлять перед собою шкільні філологи, цікавилися наші журналісти. Цього разу напередодні Дня філолога вони побували у Німшинській загальноосвітній школі Галицького району.
Філологи щодня стоять на варті наших культурних і духовних цінностей і не дозволяють неуцтву проникати і пускати своє коріння у середовищі нашого підростаючого покоління, допомагають сучасному суспільству зберігати необхідні знання, протидіючи плутанині і втрати смислових зв'язків нашої власної культурної традиції.
Уроки англійської, німецької мови – це є іноземні мови. Мені дуже інтересно, дізнаюся багато нових слів. Мені подобається німецька і англійська.
А котра легше дається?
Німецька.
Є така відома фраза: скільки мов ти знаєш, стільки ти разів і людина. Звичайно, що в наш час, коли ми прямуємо в Європу, наші діти, чим більше вони будуть обізнані з різними мовами, вони будуть більш комунікативні. І, звичайно, що їм буде, можливо, легше там знайти роботу.
Люблю дуже читати. Романи.
Які?
Ну,
Про що?
про любов.
Про любов читаєш? А пригодницькі якісь?
Не завжди.
Люблю читати, ходжу часто в бібліотеку.
Що читаєш?
На даний час читаю «Робінзон Крузо».
Перед вчителями філології стоїть важливе завдання зацікавити учнів вчитися вчити. І хоча це нелегко, проте вони знаходять відповідні методи, адже філологія – це наука порозумінь.
На нас, вчителях і літератури української, чи світової літератури, лежить надзвичайно такий великий багаж завдання якраз прилучити дітей до читання, до книжки. Ну, і тому своїм проблемним завданням я вибрала таке питання – формування моральних цінностей на уроках літератури, тому що якраз, можливо, і мораль у нас на деякий час і тепер і занепадає. І тому на уроках світової літератури я стараюся прищепити учням і любов до літератури, і якраз ці моральні якості.
Любов Галько, Андрій Васьків, новини телеканал РАІ.